Друзі, роздивляємось з вами також знижки на теплі речі. Все, що тут є в залишках. Ви можете побачити структуру тканини. Це шубки різноманітні. Ось такі моделі. Ціна дванадцять євро. Є худі. Ось такі також ніби шубки з хутра. Ось така гарна овечка. Вона трошки подовжена і досить таки важка. Ціна, друзі, важко подивитися, але зараз я подивлюсь. двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, але вона дуже важка. Чорні блейзери, жакети сімнадцять дев'яносто дев'ять, до речі, різні розміри. І знижка, бо він був сорок три, став вісімнадцять. Дуже симпатичний. А ми з вами прямуємо далі, подивимось, що ще таке є симпатичне. Ось тут дуже багато светрів різноманітних. Ось такі незвичні. Я полюбляю такі незвичні моделі. Ось такі великі отвори. Це так зв'язано. І довгі рукава. Колір такий тиква, гарбуз. Ось також паєтки, дуже симпатичні. Багато трикотажу, як зазвичай. Він у них не дуже дорогий. Ось, до речі, друзі, знижки. Хто полюбляє принт анімал, то, будь ласка, дуже тоненька, симпатична, була п'ятнадцять, стала одинадцять. Знову ж таки, розміри не всі. Ось такі симпатичні кофтини, спортивні. Чогось вони їх так п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. До речі, друзі, у ейч енд ем така колекція тканина, спортивний одяг, що він дихає, не дивлячись на те, що він синтетичний. Ось зовсім недорого, сім євро. Такі топіки для дівчат.
Оксамитові кофтини, паєтки. Дуже не вони їх в знижки не ставлять, тому що потім прийде знов Новий рік і вони всі будуть виставлені знов. Ось такі гарні светри. Ворот хомут. Був двадцять п'ять, став вісімнадцять. Також добре знижки. Ось тут пальто. Друзі, ось ці брюки в паєтках. Зараз подивимось. Так, були сорок, стали двадцять шість. Різні розміри залишаються. Для тих, кому потрібно. Джинси та теплі светри. Дуже симпатичні. До речі, стилисти у них також добре працюють, все виставляють за кольорами, за об'єднують моделі і дуже це все цікаво виглядає. Ось такі спіднички. Вони коротенькі, звісно, але якась така тканина, ніби ось тут написано віскоза. Схож, дуже схожа на вовну. Джинси різноманітні, також є зі знижками. Великі розміри, для кого це важливо. Ось такі гарні боді. Ось такі куртки косухи п'ятдесят євро. Але ніколи я не бачила тут різні розміри, тільки дуже маленькі. На молодих дівчат. Сукня. Сукня сорочка. Друзі, тренчі. Ось він розпочинається з ікс ес. І зараз я подивлюся, який максимальний розмір. Європейський сорок чотири. ю ес дванадцять. А як же його визначитися? Тут написано.
Дуже симпатичний колір м'ятний светрика. Але дуже лаконічний виглядає пошив, обов'язка, дуже лаконічний. Светри поруч з брюками. До речі, ось я знайшла великий розмір. Для кого це цікаво, дівчата. Чорні брюки, великий розмір. Без знижок. Ціна двадцять євро. Ось в цьому вони дійсно молодці, тому що різні дівчата потребують різного одягу. Дуже великий розмір. два ікс ель, але він дуже великий, мабуть, на шістдесятий. Молодці, аплодую. Ось гарний жакет на один гудзик. До речі, в цьому сезоні дуже в моду війшли жакети на один гудзик або зовсім без гудзиків, котрі можна вдягати або просто, або з ременем. Ось також класичні офісні, без знижок, але дуже красиві жакети. До них, звісно, є блузки для дівчат. Також різного розміру. Різного розміру, але без знижок тридцять євро. Дуже симпатичні. Ось, друзі, вам покажу ейч енд ем. Шкільна форма для дівчат. Дуже симпатична. Для кого, наприклад, в коледжі тридцять п'ять євро жакетик синій на підкладі. І до нього тут є брючки. Нагадую, що це жіночий відділ. Ось така синя сукня поруч, яку можна вдягнути на якесь свято.
Далі відділ трикотажу, а також спортивного одягу. Ми туди не будемо йти. Подивимось знижки на взуття. Будемо завершувати. Дуже симпатичні, з утеплювачем. До речі, наш мороз трохи спав, тринадцять-сімнадцять градусів, але також приємно, що є знижки на взуття. Я дякую вам, друзі, за підписки, за те, що нас стає більше. Саме так я можу для вас знімати відео, коли є результат. Багато аксесуарів. Все дуже симпатичне.